Що він там щось то. Ви знімали з самого початку?
Ну, а ще то погода. Погодні умови саме більше впливають на роботу. Погано, де нема доїзду, є такі лінії.
А цінують люди вашу роботу?
Дехто розуміє, дехто не розуміє. Пояснюємо людям, що ми робимо для них, а не для себе. Ну, дехто не хоче того розуміти.
А яке? Що? Взяв. Працюю у Львівобленерго з 15 березня 2001 року. Спочатку працював монтером, потім перейшов на посаду майстра. У мене є 4 монтери, водій-сумісник і один майстер. Ну, бригада дуже гарна, колектив попався, ну, підібрався, скажімо так, чудовий. Поганого слова нема навіть що сказати про них, щоб щось таке було. Так, наша робота така, що ми працюємо постійно під відкритим небом. Сьогодні у нас планова чистка траси ПЛ 04 кВт, ТП 404 01, лінія 3 Ясенів. Тому що якщо дерево виростає вище проводів, чи там навіть хай дохил в проводи заходить, значить можуть бути різні обриви проводу, тому подібно, а обрив проводу — це є вже дуже велика небезпека для всіх людей. Це є життя свого роду. На даний момент, значить, електромонтер розподільчих мереж Яремчук Андрій Володимирович виконує обрізання гілок дерев з підйомника автовишки. Так, добре. Колись такі були роки, що був мороз 28-30 градусів, і в нас на лініях від морозу, просто-напросто від стягування проводу падали дроти. Були обриви проводу були, і мусили їхати робити. Ну, один раз використовували, не знаємо, років з 15, тому, може з 12 років тому. Було таке, використовували лижі. Штани вальника лісу спеціально мають всередині.
Волокна дуже довгі.
Щоб якщо, не дай Бог, пілка попадає на ногу, вона стримує.
Намотує ті волокна на зв'язочку.
Стримує оберти ланцюга. Можу побажати їм миру, насамперед миру. Бо в нашій країні зараз така ситуація, що вона давить на всіх. Тупо-напросто. Значить, насамперед миру, потім здоров'я, безпечної роботи, без травматизму. Ну і всім працівникам хай 100 років грубими, а решту дрібними ще жити.
Ні, та мовчи.
Немає.
Чого мовчати?
Дівчат на каву кличе.
Помахай.